Що от ви автор нашого блогу. Розкажіть, будь ласка, як сталася ситуація, про яку ви описали?
Ну, я тоді саме повертався від знайомого. І в центрі, це ж я саме встиг нам, ну, на 77-й маршрут, я тоді мешкав на Миколаївці. І застрибнув це ж маршрутку цю. Він довго стояв, цей маршрутчик. Я йому це ж заплатив, ну, за проїзд. І став. Місць вільних не було, це ж лише спереду одне, я вирішив його не займати, тому став це ж в кінці. Стоїмо, ну, не розумію, чому ми так довго стояли, може, він набирав людей, може, ну, але правих 5 хвилин таки стояли. І під кінець це ж почали трошки сходитися люди. Здається, якийсь там чоловік років 40 зайшов, якщо мені пам'ять не зраджує, і бабуся ця в чорному такому, це ж чорна сукня, чорна сорочка. Вона сіла на це ж вільне місце, і я не знаю, вона щось показала, здається, водієві, чи, ну, щось тицнула. І судячи з виразу в дзеркалі заднього вигляду, це водієві не сподобалося. Він кілька секунд на неї так подивився, це ж побачив, що вона не реагує, і просто поїхали далі. Ну, я вирішив, що все, інцидент вичерпаний, все-таки, ну, всі ми люди, всі ми маємо це ж на здоровий глузд. І ось проїхали ми чимало шляху, і біля Авоськи, це на Полтавській, здається, так, Авоська на Полтавській, ця бабуся, це ж, ну, виходить на зупинці, все як положено. І цей водій, він просто повертає голову і з гучним таким харканням просто плює бабусі в спину. Я, звісно, був шокований, і я не знаю, чи пасажири це бачили, але, ну, чули, точно, що чули. Тому що, ну, це гучне було таке харкання. Я був вражений, мені здалося, що це молодий водій, ну, в дзеркалі заднього огляду. Але коли я вже на своїй зупинці виходив, я побачив, що це йому років під 40, десь так, коротко стрижене волосся, і сивина навіть пробивається, і мене це дуже сильно вразило. Я очікував це від молодого водія, але не від, ну, не від такого от зрілого.
Чому ви не зробили йому зауваження, можливо?
Ну, по-перше, я поспішав, і мені не дуже надто хотілося конфліктувати. Я просто тоді вийшов, записав на телефон, ну, номер автомобіля, номер маршрутного таксі, і все.
А водій, ну, люди, які були в маршрутці, вони не зреагували ніяк?
Ні, зовсім ні. Ніхто ніяк не зреагував. Я не знаю, чи вони, ну, чи вони навмисно не зреагували. Просто, ну, це важко було не почути. Якщо я в кінці того салону почув, а вони ні, то це
Зрозуміло. А ця бабуся, коли вона виходила, вона не зреагувала?
Вона не зреагувала, вона просто вийшла і пішла далі.
Вона, мабуть, не почула.
Мгм.
Ну, а скажіть, в самій статті ви пишете, ну, як від імені людини, і там трошки інші дані були.
Ну, маршрут, як, сама стаття була, ну, для того, ну, як, щоб показати з іншої точки зору, ну, з іншого пасажира.
Угу.
Я намагався тоді під псевдонімом написати, і не дуже хотілося, щоб, ну, збігалося з тим, де я сів насправді.
Угу.
Тому довелося чуть-чуть маршрут збільшити.
Зрозуміло. А в управління, наприклад, от транспорту, от, ну, чи не хотіли ви написати якусь скаргу? Чому ви не написали скаргу, наприклад, на цього водія, чи не зателефонували на гарячу лінію?
Ну, по-перше, номера гарячої лінії в мене немає. А щодо скарги в управління, ну, я не знав, як, куди треба звертатися і тому подібне. У мене є знайомий водій маршрутного таксі, він колись працював на 21-му маршруті, і я з ним розмовляв на цю тему, розповів цю історію, і він був дуже, дуже обурений, тому що він сам, ну, ніколи в житті не грубив це ж людям похилого віку, і він завжди це ж провозив їх, ну, як по закону, тобто безкоштовно. І наскільки мені відомо, в нього в управлінні там дуже багато подяк від цих самих стареньких. І, чесно кажучи, він теж був шокований почути таке. Його, ну, як він не раз стикався з тим, що водії скаржаться на цих літніх людей, на це ж воїнів АТО. Але таке, ну,
В подальшому, якщо ви станете таким, ну, свідком, ви готові от піти, наприклад, в управління і засвідчити, що була така ситуація?
так, в подальшому тепер це ж.